Всіх вітаю! З чого починається мій ранок? Квіточки мої. Я, якщо не сказати, що працюю круглосуточно, то це нічого не сказати, тому що я вимикаю на ніч телефон, тому що дуже багато йде повідомлень стосовно допомоги, моєї допомоги вам, мої хороші. Той, хто її отримав, ви відгуки читайте, відгуки люди залишають. Дякую вам, мої хороші. Ну, хтось розуміє, да, що я втомлена, вигляджу дуже втомлено. Тому що і це ви полягали спадки, я вам зробила там чи виливку, чи розклад, кому там програмі свічечки, заговори, обряди роблю, будь-що кому по запиту. Але вночі ще родові, мій рід надає мені допомогу, і для того, щоб я мала сили вам відповісти, я ще вночі не сплю, мої хороші. Я не сплю всю ніч. Ні, буває, сплю всю ніч. Не за того, що там літає, гудить над головою, да, і це практично у всіх. А із-за того, що рід мені допомагає, дає мені інформацію, і я сприймаю цю інформацію, не сплючи, не закрила, і це мені у вісні не приснилася таблиця Менделєєва. Ні, мої куколки. Я просипаюся вранці, і відкриваю телефон, і там отака куча повідомлень. Куколки мої, от я десь години півтори, я зранку вам відповідаю. Бігом встала, попила чаю і починаю вам відповідати. Хто писав вночі, вже побачили, прочитали, почали давати відповідь. Хто тільки написав вранці, да, і теж дають мені відповідь. Дають мені відповідь, я вже настроєна, бо мені потрібно йти робити чистку людям, в мене це планові роботи. Я відповідаю. Людина відповідала, відповідала і просто зависла. Пишу вона, я стою там, хтось стоїть на світлофорі, дівчаточка мої, хтось там писав, писав, потім пішов, пише мені, я в банку. Котики мої, от я написала вам, я бачу, що ви проглянули. Проглянули, тому що зверху, да, прийшло повідомлення, ви проглянули і все, і на цьому все закінчилося. І до вечора ви мені не даєте відповідь. Не даєте відповідь до вечора. Відповідно, оці повідомлення, оті кучі повідомлень, я їх просто видаляю або блокую людей, які до вечора не дають мені зворотного зв'язочку. Тому, мої хороші, бережіть себе і поважайте мій час і поважайте мій труд. Кому потрібна допомога, звертайтеся, мої квіточки. Viber, WhatsApp, Telegram, онлайн по відеозв'язку.